Розпаковочка корпусу для комп'ютера від торгової марки GAMEMAX Siege VH, тобто White. Ось дивимося його характеристики. Siege White корпус, Tower закаленим, загартованим склом. Приїхав в такій коробці. Поліетилені, пінопласт. Зараз я його достану і продовжу зйомку. Так, з нижньої частини я зняв пінопласт. Як бачимо, ось у нас такі на металевих ніжках такі поролонові вставочки. Місце для фіксації кишені для HDD. Далі пиловий фільтр для блоку живлення. Ось вихід його в такому симпатичному білому кольорі. Зараз продовжу розпаковочку. Ось такий красень зустрічає нас. Доволі симпатичний. Попередній корпус я знімав, це від компанії XPG. Від того корпусу я був, скажімо так, очікував більшого. Від цього корпусу очікував меншого. Але по перших враженнях GAMEMAX якби мені більше подобається. Так, подивимося, що у нас знаходиться зверху. Так само, як і на XPG у нас йдуть кнопки і порти з правої сторони корпуса зверху. Так, це клавіша, я так розумію, регулювання підсвітки вентиляторів, USB 3.0, USB 2.0, порт для наушників, USB 2.0, клавіша перезавантаження і клавіша увімкнення. Це, я так зрозумів, два світлодіодних індикатора роботи комп'ютера. Далі сіточка у нас ось так знімається на магнітах, стандартно. З протилежної сторони, точніше ззаду дивимося, все стандартно. Вихід під материнську плату, салазки. До речі, з цієї сторони ще є для додаткової вентиляції така решіточка. Можна зразу відгвинтити цю стіночку, зразу знімемо.
Чуть не пошкодив меблі. Так, на цій сіточці також є пиловий фільтр, що досить хорошо. Так, цей пиловий фільтр можна виставити трішки рівніше. Ставимо. Зняв бокову кришку. І що ми тут бачимо? А ми тут бачимо ось такий набір резинових прокладок, гвинтів та стяжок. Вентилятори. Підключення вентиляторів у нас 4-пінове можна, а ось через SATA інтерфейс досить зручно, бо в корпусі XPG там або через конектор 3 пін треба було підключати. Добре, що в мене був цей хаб для вентиляторів, то я якось вийшов із ситуації. Так, ну бачимо кабель USB 3.0. Так, це що у нас USB 2.0, аудіокабель і панель управління клавішами завантаження. Так, до кнопки управління підсвіткою у нас підключена, да, вона підключена до загальної схеми управління вентиляторами. Ось так. Далі, що бачимо, внизу є у нас кишеня для фіксації туди дисків HDD, SSD. Стандартно. Ззаду у нас, до речі, вентилятор один 120. Зараз я зніму ще кришку, не кришку, а загартоване скло. Так, скло я зняв. Ще є ось така інструкція, в якій показано, скільки яких гвинтів є, які конектори, як називаються у нас штекера для підключення панелі управління. От, LED SV. Тут показано у нас, як розбирається самий корпус. Тут, до речі, є пиловий фільтр. Корпус знімається шляхом відтягуванням спереду цієї кришки. Подивимося, чи тут немає гвинта. Тут знизу немає ніякого гвинта. Тобто ми піддіваємо цю кришку і відкриваємо. Так, тут далі інструкція покроково, що як встановлювати.
Це досить добре, що розписано. Так, хорошо, показую. Ось такі вентилятори білого кольору. Написано GAMEMAX. Зараз попробую вам сфокусувати маркування вентиляторів. Дуже погано видно. Продиктую FN12A-M6-W. W це білий. На 0,15 ампера. 120 вентилятори. Так, ну корпус мені подобається. По якості відчувається, що метал не зовсім тонкий, як ото буває, що гнеться в руках, це має жорсткість більш-менш непогано. Скло, до речі, також я взяв в руки, воно гарно в руках. Ну, тобто відчувається, що є товщина і вага. Так, хорошо, буду збирати, зберу, покажу в зібраному вигляді. Так, зібрано системний блок. Ось він так виглядає в зібраному вигляді. Корпус білий, кулер охолодження теж хотів взяти білий, не було білого. В принципі, було б красивіше, звичайно. Так, ну і ззаді ось так він виглядає. Збоку нагадую, там спереду ще є вентиляційна решіточка. Зараз включимо, протестуємо. Знімаю відео роботи блока. Ось так він виглядає в зібраному вигляді. Підсвіточка наша. Все це так виглядає. Давайте перевіримо кнопочку підсвітки. От я її ця, що зверху, буду натискати. Будемо дивитися, як вона буде змінюватися. Бачите, переключили на червоний, темніший колір. Тепер такий колір. Знову ж таки червоний. Чи можна її виключити? Якщо довго затиснути, то можна цю підсвітку виключити. Одним натисканням знову відновлюється підсвічування. Так, хочу ще раз показати його. Ось так воно це все виглядає. Так, всім дякую за увагу.